Дмитро Левусь, політолог міжнародник, з нами на прямому зв'язку. Дмитре, вітаю вас.
Вітаю, доброї ночі.
Чого можна очікувати від перемовин української делегації у США з тією адміністрацією, з кабінетом фактично Дональда Трампа, який набере чинності після його інавгурації?
Ну, гадаю, що не варто ставити надто великих якихось сподівань, і тим більше, що ми тут не варто і лякатися, да, цих переговорів. Це насправді той процес, який має йти, має відбуватися. Да, тобто, бо насправді було б неправильно зробити так, щоб зараз не налагоджувати ось цей діалог в той момент, поки ще ця адміністрація не запрацювала. Українська делегація, я гадаю, буде доводити свою позицію. Тим більше є вже про що говорити, бо ми знаємо приблизно, да, як про що там йдеться в цьому так званому плані Келлога, да, як воно може там виглядати, тобто система поглядів на нашу війну, тобто пояснювати, чому деякі з цих речей, не деякі, да, а чому ці речі не працюють ось таким образом, таким чином, чому є прийнятні речі, наприклад, в тому, про що писав радник майбутній з національної безпеки США Волц стосовно тиску на Російську Федерацію через нафту, унеможливлення торгівлі для Росії нафтою. Тож очікувати треба того от доведення нашої позиції, нагадування про те, про що Зеленський уже говорив з Дональдом Трампом. Це і представлення було нашого плану перемоги, де є конкретні пункти, які зацікавили теж Трампа. Це і той пункт про можливе участь США в розробці наших надр, конкретно, да, щодо літія, наприклад, і що дуже важливо у протистоянні з Китайською Народною Республікою, і там п'ятий пункт плану щодо заміщення американських військ після закінчення війни в Європі і їхніх контингентів українськими військами, що теж, в принципі, відповідає прагненням Сполучених Штатів. Тобто Поки що йдеться про доведення української позиції і роз'яснення, чому деякі речі, яких тут сподіваються, ну, якось їх просунути у відносини з Росією, не можуть спрацювати, бо Росія не є насправді договороздатною. Ось пояснити це.
Ну, що цікаво, то Кіт Келлог оцінив останні дії адміністрації Байдена щодо України як такі, що вигідні для нового президента Дональда Трампа. І він каже, що це те, що посилює його позицію. Це, очевидно, йдеться про дозвіл використання дальнобійної зброї і, можливо, він не деталізував про масштаби і обсяги допомоги, які Сполучені Штати обіцяють якомога інтенсивніше передавати Україні. Про що свідчить ось ця його позиція?
Ну, гадаю, що це, до речі, так якраз той позитив, на якому ми можемо десь будувати наші ці відносини, ось доведення цих наших позицій. Да? Тим більше, що насправді ось те, що висловлено Келлогом зараз, у цьому контексті, це певним чином дисонує з багатьма особами в оточенні Трампа, які навпаки намагалися довести, що дозвіл, зняття, точніше, да, обмежень на застосування американської зброї по території Російської Федерації, по об'єктах на території Російської Федерації, мовляв, це ніби ескалація, загострення. І в цьому плані гадаю, що це так дуже позитивний знак, ось цей ґрунт, на якому можна будуватися.
Чи будуть, на вашу думку, українська делегація використовувати аргумент Будапештського меморандуму? Це те, що ми бачили, ось Сибіга показував на підході до журналістів. І чому, власне, зараз знову почали аргументувати, апелювати цим документом? Неробочим, на жаль.
Ну, гадаю, що так, тим більше, що насправді у Володимира Зеленського під час зустрічі з Трампом піднімалося питання от ядерної зброї, да, тобто, що Україна віддала ядерну зброю і за це отримала Будапештський меморандум, тобто насправді нічого не отримала, і тому Україна потребує саме реальних гарантій. Да? Тобто от заява, яка пролунала від нашого Міністерства закордонних справ про те, що реальним механізмом безпеки, гарантією безпеки може бути тільки вступ до НАТО, то, в принципі, це частина з цього діалогу. І в цьому контексті повернення до Будапештського меморандуму як прикладу, воно просто, ну, є невідворотнім насправді. Да? Чому? Тому що це те, що насправді і посилює позицію України, і з моральної точки зору воно впливає на партнерів. І, до речі, це підтвердив безпосередньо колишній прем'єр-міністр Великої Британії Борис Джонсон, який сам про це сказав буквально, ну, тут на днях, да, коли він в інтерв'ю зазначив, що це наша моральна відповідальність, бо ми зробили так, аби це роззброєння сталося. Тому гадаю, що якщо здавалося, що це не варто використовувати зайвий раз, нагадувати, то чому? З'ясовується, що можна, що ось ця позиція знаходить відгук у західних партнерів.
А, до речі, як партнери можуть відреагувати на ось цей пасаж про гарантії і про НАТО, оскільки, я нагадаю, Україна минулий рік активно підписувала двосторонні угоди із різними партнерами з різних країн?
Ну, насправді, да, ми можемо говорити про те, що тут вибудовується система української безпеки. Да, бо є формула миру і є план перемоги, і він абсолютно логічний, да, цей план перемоги, в якому, так просто нагадаю, це так, пункт перший – запрошення України до НАТО, да, тобто абсолютно політичне рішення. І в принципі, тож і нинішній цей, да, таке звернення Міністерства закордонних справ, воно не вибивається з цієї нашої, ну, взагалі такої повної позиції. І до речі, в цьому контексті дійсно про ці угоди, які укладалися, вони ж, да, вона є і зі Сполученими Штатами, то в принципі, гадаю, що так, вони є достатньо повними, вони є достатньо, да, конкретними з конкретних питань, але жодна з них не є насправді такою, яка може замінити членство в Альянсі або да, стала такою повноцінною. Да. Тобто вони достатньо чітко і достатньо конкретно прописані. Тому так, звичайно, що в діалозі і в суперечці з партнерами може бути будь-що, да? Тобто можуть і наводити цей аргумент, але от саме те, що у нас є магістральна лінія, яка витримується в цих програмних документах і в таких заявах, я думаю, що це нашу позицію якраз і посилює.
Новину прочитаю і обговоримо її. Російський диктатор Путін знову захоче використати зиму як зброю проти мирних українців, намагаючись заморозити будинки і відключити світло. НАТО не дозволить цього зробити. Про це заявив державний секретар США Ентоні Блінкен. За його словами, партнери по НАТО сповнені рішучості переконатися в тому, що Україна має все необхідне, щоб впоратися з тим, з чим вона стикається на полі бою. Сповнені рішучості переконатися, що Україна має. Тобто це навіть не обіцянка нових систем ППО, про які ми раніше говорили. Україна просить 20 нових систем. Чи не замало цього для того, щоб пройти зиму?
Ну, звісно ж, да, самі слова підтримки, да, тут можна згадати і казав пан Кожух дам, та і слово його тепле, да, тобто можна теж згадати. Тим більше, що все ж таки, незважаючи на те, що про що говорив Келлог, про те, що є певна узгодженість в діях і після, скоріш за все, після зустрічі Трампа з Байденом, все ж таки він уже, ну, державний секретар, який йде, да, тобто, і тому тут, в принципі, деякі з таких промов, вони треба, да, і сприймати теж таким, да, з певною долею обережності, як ми вже це дуже, дуже добре знаємо. Тож, звісно, що доводиться всі ці речі, про них нагадувати постійно, да, про них говорити. До речі, Зеленський про це якось і говорив, що говорю, коли нічого не виходить, ну, знову нагадую. Да? Тобто, тому так, це сама по собі формула, ну, це, знову ж таки, для аргументу в розмові, да? Тобто в переговорах. Ось, да, ви зазначили, у вас є позиція з цього приводу, давайте ви відповідайте за неї. Тому, ну, не більше за це. Тобто зайвого оптимізму тут бути дійсно не може.
Спасибі, Дмитре. Дмитро Левусь, політолог-міжнародник, був з нами в цю пізню годину. Але без оптимізму нам зараз ніяк, тому віримо в Збройні Сили України, маємо їм допомагати, хто чим може, хто на полі бою, а хто донатом. Закликаю вас до цього. Коротка пауза, і ми повернемось.